Майже 700 робіт надіслали учасники на сьомий всеукраїнський конкурс декоративного живопису "Стилізований натюрморт". Переможними стали 169 полотен, 40 з них – роботи криворізьких юних авторів. Ініціатор конкурсу – 14-та музична школа та завідуюча відділом образотворчого мистецтва закладу Аліна Микула.
Сьогодні в нас нагородження переможців всеукраїнського конкурсу "Стилізований натюрморт". Він існує вже з 16-го року. 2 роки як набув статус всеукраїнського. І на наступний рік ми маємо перевести його на міжнародний, бо в цьому році було 21 область України і 4 країни світу – це Франція, Ірландія, Німеччина і Польща.
Долучилися?
Долучилися, да, так, до цього конкурсу.
Відбирали роботи дистанційно за чотирма віковими категоріями. Учасники від 8 до 18 років мали задачу із фотографії стилізувати натюрморт.
Мені дуже приємно бути зараз переможницею цього конкурсу. Я навчаюсь у художній школі номер 2. Я в процесі цієї роботи знайшла в собі новий стиль малювання. Я хотіла участвувати у цьому конкурсі, тому що я завжди намагаюся знайти в собі щось нове, відкрити якийсь новий стиль, експериментувати.
Получила как бы гран-при.
Отримала гран-прі, і мене це радує, дає мотивацію, щоб продовжувати це робити і краще, і щоб досягти якихось успіхів. Мені дуже подобається малювати з дитинства. Я 7 років цим займаюсь і не хочу залишати цю справу.
Я малювала індіанця і предмети навколо нього. Я цим зачарувалась, тому що мені дуже подобається цей конкурс.
За умовами конкурсу учасники спрощували, трансформували форми, перетворювали об'єкти на декоративні елементи та символи.
Малювала красками з картин. Було тяжко намалювати чоловічка.
Два рази я отримала, по-моєму, призові місця і в перший, і в другий раз. У мене була друга вікова категорія. Там були у мене намальовані нарциси з яблучком та кружкою. Там ми малювали по картинці.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.